Друзі, є добрі новини. Все більше інформації приходить з фронту, і ми раді вам її повідомити. А тим часом підпишіться на канал. Дякуємо. Росія стала найбільшим постачальником важкого озброєння для України, випереджаючи Сполучені Штати Америки та інших союзників. Покинуті та захоплені російські танки, гаубиці та бойові машини, швидко очищені від знаків Z і перефарбовані українськими хрестами, використовуються проти російської армії у міру просування українських військ в ході контрнаступу. Швидкий прорив України в Харківській області місяць тому закінчився тим, що сотні одиниць російської бронетехніки потрапили до рук Збройних сил України, адже російська армія залишила їх неорганізовано відступаючи. Частина російської техніки була готова до негайного використання, а іншу українці ремонтують і знову повертають на фронт. Танки, транспортні засоби та гармати, які занадто пошкоджені, щоб їх урятувати, розбирають на запчастини. Важливо також, що росіяни залишили велику кількість радянських артилерійських снарядів, які майже закінчились в Україні. Лише батальйон «Карпатська Січ» захопив десять сучасних танків Т вісімдесят і п'ять сто п'ятдесят два міліметрових САУ «Гіацинт» при деокупації Ізюма. «У нас стільки трофеїв, що ми навіть не знаємо, що з ними робити», сказав заступник начальника штабу Руслан Андрійко. «Ми починали як піхотний батальйон, а зараз стаємо механізованим батальйоном». Дякуємо за перегляд.